Доброго дня! Тиждень з двадцять другого по двадцять восьме серпня. Подивимося позитивні зміни, які відбудуться. Загалом подивимося зміни, які відбудуться на протягом тижня з двадцять другого по двадцять восьме серпня. Загальний фон, позитив, негатив, сильні, слабкі сторони тижня і закінчення. А все буде по справедливості відбуватися. Крок за кроком, але ми будемо йти до реалізації, до отримання, до стабільності, до забезпечення себе і своїх рідних позитивними емоціями. Підтрима-, підтримаємо одне одного на цьому тижні з двадцять другого по двадцять восьме ми будемо підтримувати одне одного на шляху досягнення, на шляху здійснення, на шляху реалізації, який би цей шлях не був, але саме дороге, що у нас є, це наші близькі та рідні. Тому крок за кроком, завдяки вищим силам, але це є те випробування, яке ми повинні пройти на даний час. Це кармічна ситуація. І ми повинні здійснити, ми повинні діяти. Так, це не вдасться реалізувати, те, чого ми бажаємо, не вдасться реалізувати швидко. Але відкриті шляхи, відкриті можливості. Єдине, що від нас потрібно, це діяти. І ми будемо задоволені від цього. Позитивне. Нові партнерські відносини, які відбудуться на даному тижні, які здійсняться, які, можливо, сформуються протягом даного тижня. Новий проєкт, нові починання, нові партнерські відносини. Якщо брати це більш глобальному, більш глобальніше дане питання, то це може бути держава, яка буде партнером для нашої держави. Це нелегкий час, але нові партнерські відносини. Якщо ми говоримо про себе, то е, нові починання, нові партнерські відносини – це може бути партнер прийде в ваше життя для особистого, або е, партнер по бізнесу, людина, яка запропонує вам роботу, запропонує взаємодію.
Тобто таким шляхом позитивні зміни і такі позитивні зміни відбудуться на тижні з двадцять другого по двадцять восьме серпня. Негативні. Ви розумієте, що якщо хтось, а більшість таких на даний момент, багато хто не має можливості працювати. П'ятерка пентаклів – це карта, коли ми розуміємо, що є фінансові труднощі або немає зовсім можливості заробляти гроші, але негативне те, що все одно вам потрібно діяти. Це не негатив для людини, яка зріла і здраво розуміє про те, що яка б сі-, які обстави, як би обставини не складались, що б не відбувалося, але є початок і кінець періоду. Тому і погане, і хороше, добре теж має початок і кінець. Тобто ми говоримо зараз про негативні зміни, які є в житті, тобто все одно нам потрібно діяти. Незважаючи на те, що бездіяльність не ви... спровокована не особисто нами, а подіями, які відбуваються. Немає можливості влаштуватися на роботу. Немає можли-, таким чином немає можливості отримувати кошти. Але ж ми говоримо ще й про духовний розвиток. Матеріальний, зрозуміло. І все от в цей період якраз і проявляється те, що ми вганяємо себе якось психосоматичні негативні емоції, страхи від того, що і в негатив від того, що ми не розумі-, не розуміємо і не бажаємо навчатися розбирати, отримувати інформацію, розбирати цю інформацію, зрозуміли, зрозумівши те, що наш успіх, наші досягнення залежать тільки від нас, від наших дій. І чим скоріше ми для себе перейдемо цей негативний період, тим скоріше в наше життя війде позитивний період. Так, це не завжди залежить від нас, але ми повинні стійко пережити і позитив, і негатив. Ну, позитив легше, да, зрозуміло, але і негатив також. Тому е, негативні зміни, вони закінчилися. І ви повинні, але негатив чому? Який негатив на тому тижні? Вам все одно потрібно діяти. Як би обставини не складалися, але ви повинні виживати. Ви повинні боротися, ви повинні працювати, Е, вивчати, навчатися, отримувати інформацію, перенавчатися. Якщо вам, наприклад, той вид заробітку, яким ви заробляли раніше, на сьогодні немає місця роботи. Тому ви повинні шукати шляхи. Шляхи заробітку. Хоча зрозуміло, що вибору не, стіль, не, не настільки вже більше, але ж вон, він є, даний вибір. І тому ви повинні бути більш комунікабельнішими в даній ситуації. Сильна сторона цього тижня. Ми вистоїмо в будь-якому випадку. Що б не відбувалося. Ракети, бомби, втрати. Але ми все одно будемо рухатися, але все одно будемо діяти. І вистоїмо в будь-якому випадку. Слабкі. Слабка сторона п'ятірка мечів говорить про те, що, ну, я б не назвала, можливо, я скажу так, чим е, охарактеризована слабка сторона цього тижня? Тим, що перемога, деяка перемога, чого б вона не особисто, це події, активні події по королю жезлів. Якщо ми не обособлюємо це як чоловічий, як чоловіка, так? Тобто я зараз беру в загальному розумінні, то я скажу, що слабке те, що до нас прийде дуже легко перемога, яку ми не очікували, що ми отримаємо в чомусь її от таким легким шляхом. Якщо це легка, о, якщо це е, слабка сторона, то, можливо, наслідки, ну ми зараз дивитися не будемо, ми дивимося тиждень. Те, що відбувається особисто на цьому тижні, з двадцять другого по двадцять восьме, можливо, наслідки будуть від цього. Ну, але це слабка сторона. І ми дивимося, що перемога. Якщо це стосується особисто вас, тобто і ви чоловік, ви переможете. Слабка сторона в тому, що все складеться так, що дана перемога піде до вас прямо в руки. Ну, по-іншому, по-іншому і бути не могло, скажімо так. Ви е- в тому місці і в той час. І закінчення тижня ми бачимо те, що Королева Пентаклей, візьмемо уособлення України. Якщо я розглядаю Не особисто, а більш глобальніше, а потім кожен підстроює вже під себе. Але ви отримаєте, закінчення тижня буде, ви отримаєте задоволення. Хто дивиться за даний розклад, тому що ваші мрії збудуться, ваші бажання реалізуються. Хай не всі, але особливо це буде стосуватися партнерських відносин, взаємодії, партнерських відносин. Якщо ми говоримо і держави, то есть, тобто на початок тижня позитивні зміни – це нові партнерські відносини. І ми дивимося те, що ми задоволення отримаємо від того, що це відбулося. Це є акцентом, який, яке пройшло і до кінця е, закінчення тижня, основною подією. Ну, особисто і для вас теж, тому що е, загальний фон тижня – це десятка кубків, наповнення, свято, взаємодія, взаємне кохання, е, щастя, яке відчувають в парі не тільки двоє людей, а вся сім'я, рідні й близькі. Тобто цей тиждень буде охарактеризован взаємодією, спілкуванням, позитивним, вплоть до здійснення мрій. Що збудеться те, чого ви бажали, чого ви чекали. Це була ваша мрія. Можливо, це зустріч партнера. Вона збудеться. Це особисто буде стосуватися партнерських відносин, особистого життя. Тобто це не реалізація. Але це було вашою мрією. Акцент на цьому. І це відбудеться по справедливості. Давайте візьмемо, що нам скаже Таро Архангелів. Божі дари. Ми, ангели, приносимо вам дари від Создателя. Протягніть руки і прийміть їх. Ну, цей тиждень буде характеризований тим, що те, що ми, да, і перемога на дні колоди, е, магічне послання ангелів. Ваші молитви почуті. Зберігайте віру і ждіть відповіді. Тобто Господь Бог Приносить дари по справедливості, те, чого ми, те, на що ми заслужили. Я дуже дякую вам. Ми зр-, ми подивилися прогноз на тиждень з двадцять другого по двадцять восьме серпня. До зустрічі!